Уранці у Ватикані помер папа Франциск. Росія використовує штучний інтелект для генерування дезінформації. Погодні умови сприяють мандрам у Бескиди. Уранці в Ватикані помер папа Франциск. Йому було вісімдесят вісім років. Кардинал Кевін Фаррелл підтвердив смерть понтифіка.
Alle ore sette e trentacinque di questa mattina il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre.
Сьогодні вранці о сьомій тридцять п'ять єпископ Риму Франциск повернувся до дому Отця. Керівники інституцій Євросоюзу із сумом прийняли смерть папи. Вони з вдячністю згадують його службу. Записи на порталі Ікс опублікували президент Європейської ради, Єврокомісії та Європарламенту, а також голова дипломатії Є С Кая Каллас. Протягом наступних трьох днів труна із тілом папи буде виставлена у Ватиканській базиліці. Дата похорону поки невідома. Конклав має розпочатися через два, щонайбільше через три тижні після смерті папи. Рішення із цього приводу прийме кардинал Кевін Фаррелл. Росія використовує штучний інтелект для генерування дезінформації, але ідентифікувати її не вдається. За словами експерта зі східних питань Анджея Яндера, ідея полягає в тому, щоб ввести якомога більше проросійського контенту у загальнодоступні ресурси, з яких навчаються системи штучного інтелекту. Аналітик Інституту Центральної Європи у Любліні сказав, що росіяни вже багато разів показали, що здатні використовувати новітні тенденції та технології у сфері дезінформації і пропаганди. Раніше в соціальних мережах був потік різноманітного контенту, тобто так званих ферм тролів. Тепер, здається, вони взяли на озброєння новітню технологію великих мовних моделей, зазначає Яндер. Аналіз показав, що на запитання, чи команди, засновані на неправдивій інформації, опублікованій російською пропагандою, популярні чат-боти ШІ повторювали цю пропаганду в третині своїх відповідей. Менш ніж у половини випадків ШІ правильно ідентифікував неправдиву інформацію. Штучний інтелект може ефективно відтворювати дезінформацію, але в той же час цей інструмент не може її ідентифікувати, підсумовують експерти. Усе більше туристів з'являються у Бескидах. Цьому сприяють умови в горах. Сьогодні рятувальники очікують, що на стежках з'явиться велика кількість людей. Як розповідає черговий рятувальник Бескидської волонтерсько-пошуково-рятувальної групи Бартоломей Скочеляс, погода спонукає до походу в гори.
Warunki na szlakach ogólnie są dobre na
Умови на маршрутах дуже добрі. Температура між дванадцятьма та п'ятнадцятьма градусами. Слабкий вітер, хмарність невелика. В околицях Бабиної гори ще можуть з'являтися сніжинки та навіть обледеніння. Тому так, загалом у наших районах умови цілком сприяють гірським вилазкам.
Także ogólnie warunki turystyczne w naszym rejonie są polecane na górskie wycieczki.
Рятувальники, однак, рекомендують озброїтись водонепроникним одягом, а якщо маршрут лягає в сторону Бабиної гори, то навіть кішки для взуття. У цю пору року у горах часто трапляються несподівані повороти погоди, тож до них, як кажуть фахівці, краще бути готовими.